Ха-ха, привіт, друзі, привіт, підписники. Дивіться, хто тут у нас.
Вітанечка!
Саньочок приїхав тут ненадовго, тому ми зразу ж з Санькою печемо на риболовлю. Сьогодні попробуємо зловити щупачка, подивимося, чи вийде нам сьогодні. Тому дивіться далі, не перемикайтесь, думаю, буде цікавезно. Саньочок, ну ти скучив?
Я просто вже заскучив за цим всім. За осінню, за Франківськом, за рибою, за, за всім. Руч.
Колиба "Мисливець". І ми, друзяки, не на смаженого коропа, а на риболовлю. Тому біля колиби "Мисливець" тут є непоганий ставочок. Зараз ми тут спробуємо зловити рибку. Що, друзяки, так як у нас сьогодні програма щупак, то міняємо нуль три флюр на більш грубший. Ставимо поводочок. Я взагалі зараз поставлю, хочу потвічити воблери, поставлю скрутку. Що, друзі, склав я свій комплект. Це Yamaha Varios вісімдесят чотири М з трьохтисячним ексенсом, нуль вісім шнурочком від джі кей. І поставив для початку таку коливалочку. Щупачок любить мепсик, циклоп двійку, сімнадцять грам восени. А Саша ловить спінінгом до дванадцяти грамів на силікончик Віст, на також фетік в такому натуральному кольорі. Тому робимо перші, друзі, закиди. Так, тут заходимо. Оп.
Медвідь, тебе нема.
Пробуємо тут. Так, коливалочку ми покидали, правда, недовго. Спробуємо воблер. Набрав я з собою воблерів цілу купу.
Так, Саша кислотний. Кислотненький. Але треба ще цей груз знайти. Підкислотний. Такий.
А може прямо на це надіти?
Угу. Давно я бачу, ти не рибачив, братан. Типа це зняти, то надіти.
Та вже та, давно не рибачив.
Зараз ми тобі зробимо це. Ну, де там карабінчик? Ти поняв, да?
Джигрік?
Це? Так, це.
Ага. Чекай, спочатку карабінос.
Угу. Але давай фетик постав.
Угу. Що що?
Фетик. Фетик, щучка любить фетик.
Угу. Чекай, а я краще. Так би. Все, понял. Роздуплявся, роздуплявся.
Так, Саньку фетик. А мені отаку дайвочку.
Це колір, кстати, чи що?
Е, модель. Типа фет від слова, типа жирний. Грубий. Листочок зачепився, але грає воблер гарно. Є відео, як я на нього на Дністрі бомбурив. Гарно. Гарна тут територія, так все облаштовано. Є і альтаночки, і колибка. Супер травичка така. Все просто бомбічно. Ну і є тут щупачок гарний, трофейний. Зараз ми пошукаємо його, в принципі. Водичка дуже холодна.
Такий, друзячки, маю стізик сто тридцятий від Дайви. Ще на нього рибку не ловив. Такий шумний. Але думаю, це питання часу. Така котлетка. Гарна. Бачите, хто каже, що довгий спінінг погано для твічинга. Мені якраз можу робити, бачите, опустити от попри воду проводочку, можу в бік твічити, можу вверх. В принципі, зручно. Бачите, дивіться, якщо особливо ще зверху твічити, то взагалі стою собі, роблю проводочку. Ну, щось рибка не активна. Правда, зараз на годиночку десь годинка третя, напевно. Сонечко потепліло, друга, за двадцять третє. Ну, але не втрачаємо, друзі, не втрачаємо надію. Рибалимо. Погодка гарна, просто подивіться, це золота осінь, друзі. Водичка вже холодна. Тому і щупачок також. Може бути і пасивний, а може бути короткий в нього вихід, тому будемо пробувати. Зараз пробуємо і оберталочки. Оцей сто тридцятка трохи глибший, да? О, восени щупачок любить залізо. Поре трошки дно, нічого. Зараз спінінг піднімлю трошки вверх і не буде. Буде в горизонті.
Щучка.
Хороший.
Угу.
Але взяв, але взяв.
Але початок був.
Але взяв.
А от тут під берегом. Ну і погодка сьогодні, друзяки. Сьогодні нам з Саньком повезло просто капець. Теплесенько, штиль. Хух. Ну, поки що такий, дивіться, друзяки, результат, бачите? М-м- Один шнурочок на оберталку. І то відвалився. Але вже якийсь двіж. Вже двіж був. Нічого, ходимо, рибалимо, насолоджуємось, як то кажуть, останніми теплими осінніми днями. Таке бабине літо, е, літає павутиння. Класно, класно. Суперово. Ну, бачите, така водойма. Зустріли тут риболова. Е, сидів, ну, сидів, сидить на коропа. То каже, щось вже не дуже клює, водичка холодна, ну, але надію, як то кажуть, не втрачає. Каже, є велика гарна рибка. Тому і ми спробуємо велику гарну зловити рибку. Ну, не зловимо, то прогуляємось. Також непогано. І потрібно. Може, з кльовом не, не дуже сьогодні нам поталанило, але в загальному відпочинок був класний.
Головне, які емоції. Емоції через
Емоції. Саша окунь, у мене щупачок. Емоції через край. <laughs> Ну що, друзяки, на годиночку п'ята. Так ми з Саньком і не зловили сьогодні осінній трофей. Але гарно провели час. Саша мав ще покльовочку окуня. Не з'їв він чотири дюйма.
Не вмістилося йому в шахту.
Ну, ой, щось це похолодало, до речі, на вечір.
Що, друзяки, дивились Frankivsky Spiningist. Така от на мінімалках сьогодні була риболовля, скільки ми три годинки половили. В принципі, водойму відвідали. Гарно, комфортно, акуратно, перспективно. Тому, може, відвідаємо ще й не раз. Підписуйтесь на канал, ставте лайкоси. Всім па-па.